Radio UA Chicago.
Друзі, ми у прямому ефірі на хвилі 12:40 AM. І сьогодні до нас в студію завітали представники організації СУМ. Вони себе називають «Сумівки», а я їх називаю Олександра Городиська-Гашлер. Це референт дружинників при осередку СУМ в імені Миколи Павлушкова в місті Чикаго. Перепрошую, дуже складні у вас назви. А також з нами сьогодні є в студії Наталя Прокіпчук, це булавна при осередку СУМ імені Дмитра Вітовського в місті Палатайн. Ну і, звісно, що з нами сьогодні є і Ірина Остафійчук, або подруга Іра, дружинниця при осередку СУМ імені Миколи Павлушкова також, чи Павлушкова, та член батьківського комітету в місті Чикаго. Дівчата, вітаю вас. Дякую, що завітали сьогодні на нашу студію.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Почнемо з сумівським привітом.
Дякуємо за запрошення.
Гартуйсь!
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 Гуртуйсь.
Гартуйсь!
Гартуйсь!
Гартуйсь. Що?
Честь України!
Готов боронити!
Готов боронити.
Ого, ви засипали відразу <laughs> цими гаслами. Поясніть, а що означає це гасло? Як воно виникло? Гартуйсь.
То щоденний привіт в сумі гартуйсь. Це означає гартуватися, бути готові на все, що є в житті, все, що маємо. Все наше юнацтво, коли вони заходять до будинку, вони завжди привітають і скажуть «гартуйсь».
Так, це перше, чим вони вітаються з нами. Гартують не тільки тіло, тому що ми привикли до гарту тіла, також гартують і душу, і емоційний стан.
Угу.
Тому наша спілка займається тим саме, щоб вигартувати тих українців, сильних і духом, і словом, які знають свою історію і можуть чітко відстоювати свої права, незалежності від країни проживання.
Це те, що потрібно. Добре, якщо ви вітаєтеся гаслом «Гартуйсь», то що потрібно відповідати на це гасло?
Гартуйсь!
Гартуйсь!
Добре. <laughs> Давайте спробуємо.
Це дуже просто.
Кажіть, гартуйсь, я вам скажу теж гартуйсь.
Гартуйсь!
Гартуйсь! Все, ми починаємо нашу розмову. Тож сьогодні говоримо про організацію СУМ, мета цієї організації, де вона функціонує, існування. Як, до речі, довго ваша організація вже є?
То світова організація СУМ почався свої шляхи у 1925 році в Києві. І після декілька арештів в 30-х роках наших членів, воно тоді розпочалося знову в 40-х роках після Другої світової війни. Тут в Америці почалося 75 років тому, то ми цього року, власне, святкуємо при осередку імені Миколи Павлушкова в Чикаго, ми святкуємо наше 75-ліття. Наш осередок був створений 2 жовтня 1940... Скиньте 75 років, в 49-му році.
Так, зробити математику.
Після Другої світової.
<laughs>
А я знаю, що в Палатайні є один осередок, то як довго у вас існує все?
Наш осередок буде святкувати свою 56-ту річницю.
Молодші ви, трішки молодші.
Так, ми є трішки молодші, але наш осередок також зібрав у собі дуже багато компонентів Помимо СУМу, у нас є дуже багато інших організацій, котрі проводять свої заходи на території нашого осередку. Танцювальні колективи. А ще, я думаю, ви знаєте, також наше по сусідству є церква Непорочного Зачаття Діви Марії в Палатайні.
Угу.
Вони є нашими довголітніми сусідами і також нашими партнерами. Тому ми дуже раді, що наш осередок приносить таку велику кількість юнацтва і може обслужити таку велику кількість юнацтва на території Іллінойсу, на території.
СУМ – це самобутня організація, тобто ви не залежні ні від церкви, ні від будь-яких інших структур, ви функціонуєте самі по собі.
Ні.
А ви є в кожному, до речі, штаті в Америці?
То в нас тепер є 22 осередки в Америці, деякі, більшість з них вони є на східному побережжі, то в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі є дуже багато. Але ми можемо сказати, що тут наші дві осередки або три відділи, то відділ це є, де займається працею юнацтвом. Ми маємо третину всіх сумівців на континенті
На
В
на
нашому
Чикаго знаходиться
Чикаго та Палатайн
Одна так.
одна третя.
разом. Це одна третина всіх сумівців США.
Та-та. Ну, штат Іллінойс, так.
США, так.
Цікаво. Ну, то на вас велика відповідальність, я вам скажу.
Дуже велика.
Ми є дуже великі осередки, і ми одні з найбільших осередків в США.
Мені цікаво, а от як ви потрапили до СУМу? Тому що ви сказали, він існує з 1949 та 50 якогось року. Я вже забувся.
Сьомий, 57-й.
7, 57, добре, 49, 57, тепер запам'ятав. І, власне, ну, ви дуже гарно виглядаєте, щоб бути з самого першого дня.
А це якраз і секрет. Гартуйсь, ми гартуємось, тому ми так молодо виглядаємо.
Добре, добре. Що вас привело до СУМу? От яка ваша історія кожного?
То моя історія, я скажу, моя мама так само була сумівкою, і коли її батьки приїхали після Другої світової війни, вони підключилися до СУМу. І мій дідо власний був дуже активний на нашій оселі. Якщо хтось відвідав оселю Бескид в Вісконсин, він був одних, який був на управі, коли ми розпочали нашу працю на оселю. Після того, коли мій батько приїхав до Америки, він працював в СУМі, і він так само тоді став волонтером, і він був перший сумівець в нашого осередку, який був ухвалений як член. То перший, я вибачаюсь, перший мігрант, який був схвалений того хвиля до нашого осередку. То моя ціла історія, моє ціле життя — це було СУМ. Я свого чоловіка так само, я зустріла його на оселі в Еленвілі в Нью-Йорку, і він так само сумівець. То СУМ – це одна велика родина, де росте українське коріння. І наша праця продовжується. Ті, які приїхали тільки що з України, або ті, які, може, є в США чи в діаспорі трохи довше, ми вас вітаємо, хочемо вас побачити в наших лавах, бо це одна велика родина, де ми всі співпрацюємо на мету Богові та на Україні.
Ну, це дуже, дуже гарно ви сказали, що на мету, на славу Божу, на Україну, та
Це наше гасло.
Це наше гасло.
це ваше гасло.
Наше гасло,
І,
Бог і Україна.
так.
Ірино, от ви і СУМ, як ці дороги перетнулися між собою?
Саме моє перше знайомство з Сумом було ще коли я була десь у класі 8 або 9 в Україні. Це було дуже короткочасно, я десь там місяць, може, трошки походила. Не знаю, як, чому, я перестала це робити, але коли ми приїхали в Америку, мої діти почали ходити до Суму, і ми почали з таборів, потім перейшли вже на щосуботи ходити, і я почала допомагати при таборах. Я тепер можу себе називати комендантом гусенят.
Ого.
<laughs> Так, я допомагаю кожного літа з маленькими дітками проводити табори, і цього року я нарешті стала членкинею Сумівкою.
Ми вітаємо вас, пані Ірино.
Так, дякую. Це мій перший офіційний рік.
Так, а у вас яка історія? Ви, напевно, найдовше в Сумі, ні?
Ні, абсолютно ні.
Олександра найдовше.
Олександра найдовше?
Найдовше Олександра, тому що вона народилася і вона має велику генерацію.
І виросла в Сумі.
Ні, я себе знайшла в Сумі після того, коли ми вже переїхали до Сполучених Штатів, і моя донька, вона шукала такого спілкування. Я шукала для неї організацію, яка би її підтримувала, організовувала її, щоб вона виростала і пам'ятала свою культуру, свою Україну. Тому що коли ми приїхали, нам було дуже тяжко адаптуватися, все було абсолютно нове, країна була чужа, мова була чужа. І ми знайшли себе в Сумі, і моя донька почала відвідувати СУМ, а я долучилася як мама-волонтер. І з часом, працюючи як мама-волонтер, я все більше і більше вростала в СУМ, цікавилася тим, що це за організація, як я можу допомогти, як я можу зреалізуватися. І таким чином я від мами-волонтер дісталася аж до позиції булавної СУМ. І зараз я організовую все юнацтво в нашому осередку, їхню працю, сходини та інше. Тому я дуже тішуся, що я потрапила колись до цієї організації, тому що це дійсно, так як сказала Олександра, це велика родина. Де би ми не зустрічалися, чи ми зустрічаємося на таборах, чи ми зустрічаємося на балі дебютанток, чи ми зустрічаємося просто на якихось фестивалях, ми вітаємося так, ніби ми знаємо один одного 100 років. Хоча ми знайомі тільки, може, 5-10 років.
Це навіть, я перепрошую, що перебила, минулого року, як це був мій перший досвід їхати на злет, то діти з Еленвіля знали наших дітей з Чикаго, з Іллінойсу Палатайну з Чикаго.
Тому
Це було дуже-дуже приємно. То це не тільки іллінойська родина, це насправді така велика родина.
І
Так, ще хочу
Вони дуже...
я скажу, це світова родина.
доповнити. Так, у нас так, це світова родина, тому що ми маємо світові з'їзди, ми маємо крайові з'їзди, і там ми спілкуємося, наприклад, ми всі сумівці в організації, ми спілкуємося віртуально, тому що такий час нам швидше спілкуватися віртуально, якісь накази, якісь вектори, направні. Але коли ми злітаємося на з'їзди і на світові конгреси, ми, власне, бачимо тих людей, яких ми навіть не знали. І СУМ сумівця здалека бачить, СУМ до свого по своє.
СУМ сумівця здалека бачить, так? Окей.
І ми, будь-хто в організації, хто би це не був, він підійде до тебе так, ніби він твій друг, він твій брат, він твій батько. Ти можеш абсолютно стопроцентно відкритися, розказати, і ти отримуєш допомогу абсолютно на
І
Тобто,
100%.
наші активні члени, вони мають дуже багато можливостей в організації.
так.
То для старшого юнацтва, наприклад, Падре Іра тільки що сказала трохи про злет. Злет юнацтва — це відбувається кожного року, де ми маємо змагання. Змагання до іспитів про українську культуру, про сумознавство, про історію України, так само і до танців, і до мистецтва, до співу, до спорту. То це все змагання, де всі осередки цілого США та Канада, вони приїжджають в одному місті, і юнацтво має, чи наші діти, юнацтво мають можливість, щоб мати такі конкурси. А поза тим, наше старше юнацтво, то між 13-17 років, вони так само мають дуже багато можливостей, може поїхати безкоштовно в Вашингтон, DC на провідницький семінар, де вони мають курси, як стати провідником. То в нас в Сумі, коли вже 15-16 років, ти так само вже маєш право стати провідником, впорядником, допомагати і виховувати наступне покоління. І це є такий так цикл, де ми справді творимо родину, тому що нам потрібно допомога від всіх, але кожна особа може щось навчитися від кожної людини, яка є в наших лавах.
З ваших історій можна зробити висновок, що СУМ – це про самоідентичність, це про пізнання свого коріння, це про любов до своєї батьківщини, про її культуру, ну і, звісно, про Бога, тому що без Бога ніяк.
Абсолютно.
А також це про лідерів, тому що СУМ,
Так.
Угу.
власне, так як ми сказали, провідницька організація виховує провідників, наступних лідерів, наступних людей, котрі будуть займати позиції в діаспорі, котрі будуть правильно доносити цілі.
Хто з провідних людей в діаспорі, або не тільки в діаспорі, є виходцем з Суму?
Наприклад, якщо ви знаєте Павла Бандрівського, Ігор Дячун, вони всі є сумівці,
Звичайно.
Так.
вони виросли в наших лавах і далі продовжують
Помагати.
Продовжують творити на користь нашої діаспори.
Та,
Я ще скажу трішечки так, маленька реклама. Катерина Ющенко, дружина президента Ющенка,
угу.
Вона ж в Чикаго проживала.
вона була сумівкою нашого осередку імені Дмитра Вітовського. Тому так, ось вам приклад живої людини, сучасника, котра живе разом з нами, котра якраз і була однією з сумівок, котра виросла в цій організації.
Це все мотивація вступити є. А які обмеження є по віку? Коли можна, коли вже запізно?
Ніколи не запізно.
Як...
Абсолютно.
Ніколи не зарано, ніколи не запізно.
З 3 років ми приймаємо діток з 3 років. Це найменша категорія гусенятка-суменятка від 3 до 5 років і, відповідно, до 17 років це рахується старше юнацтво. Після старшого юнацтва у нас вже йдуть дружинники і сеньори, тому там уже інша категорія. Тобто ти ніколи не перестаєш бути сумівцем, ти просто змінюєш галстук. <laughs>
Добре, коли тут давайте розіб'ємо на два таких напрямки нашу зараз розмову.
Так.
Перше, це від 3 до 17 років, це більше для дітей.
Так.
Це, напевно, зараз інформація для тих батьків, які нас слухають, які хочуть віддати своїх дітей. Коли батьки віддають своїх дітей, от що з ними далі відбувається? Як часто відбуваються ваші зустрічі, заняття? Не знаю, скільки днів це на тиждень, чи на як багато годин, чи це платно, безоплатно? Ну, можете розповісти ось ці деталі для батьків, які нас зараз слухають і думають, де подіти своїх дітей, щоб ми мали трохи спокою вдома?
<laughs> То трохи спокою, то навіть не то. То ми виховуємо, попри те, щоб батьки мали спокій, ми ще виховуємо дітей. А оскільки ми є два різні осередки, то прошу, Наталя, розкажи про...
Ну, я скажу так, як тільки батьки записують своїх дітей до наших лав, ви зразу побачите результат, ви зразу помітите, як ваша дитина буде трансформуватися в хорошому сенсі цього слова. А наш осередок особисто, ми маємо зараз понад 249 дітей, котрі займаються, тому щоб якось трошечки розгрузити кількість, ми розділили це на 3 дні. Ми маємо заняття у вівторки, середи і в четверг. Відповідно, вівторок займається старше юнацтво, це від 13 до 17 років. Молодше юнацтво займається по середах, це від 6 років та до 12 років. І найменші наші маленькі гусенятка-суменятка, наші маленькі патріоти займаються по четвергах. І це діточки з 3 років до 5 років включно. Тому ми щиро запрошуємо, це індивідуально від кожного осередку. Я знаю, ми займаємося серед тижня, осередки Чикаго займаються по суботах, але ви можете знайти для себе максимально той варіант, який для вас підходить найкраще.
Це все індивідуально, так? Тобто можна домовитися про день, про час.
Так.
Так, так.
Ну,
А
І
це не домовитися.
Це просто відділ наш може так.
Це відділ Палатайну має ці дні, і вони
Ми по днях можемо розбити.
по віковій категорії.
в Чикаго ми маємо всі сходини відбуваються по суботах, починаються о першій годині, а сходини починаються о 1:30, а я би сказала, юнацтво після українознавства вони вже проходять до суму десь так п'ять по першій, бо вони так само відчувають, що вони хочуть бути з друзями.
А в Чикаго?
В нас в осередку є дві відділи. Відділ – це є гурт юнацтва, який ми маємо, чи гурт дітей. То в нас є один відділ, ось тут біля Святого Йосифа Обручника, і вони так само мають і займаються сходинами раз в тиждень по суботах після українознавства. І тоді в Чикаго, там на Chicago Avenue, ми так само займаємося по суботах і починаючи о першій годині. Ви так само питалися, чи це платне, безплатне. В нашому осередку воно є $75 за цілий рік, починаючи з вересня. Але якщо ви тільки що приїхали з України і хочете стати сумівцями, і хочете побачити нашу працю, перший рік, коли ви приїхали з України, це для вас би було безкоштовно, а тоді другий рік ми так наполовину, і тоді до третього року воно би все вже було 75 років. Ми стараємося.
То задурно майже, то $75 на рік це ж ніщо.
Це майже задурно. <laughs>
Це суто волонтерська організація, де батьки, всі волонтери, я так розумію.
Так. Так, так.
Ми всі волонтери.
Ви всі.
Ми всі є волонтери, повністю всі в організації це волонтери, це люди ідейні, котрі хочуть передати свої знання, свою цю мету українську новому поколінню, щоб вони не зламалися тут, знаходячись за кордоном, щоб вони зберегли свою ідентичність.
Зберегти своє, та.
І це, власне, напевне, дуже сильно зараз перекликається з тим, що відбувається в Україні, тому що коли почалася війна в Україні, піднялася вся діаспора, піднялася Канада, піднялася Америка за рахунок, власне, цих дітей, котрих виховували Суми на протязі 75 років. СУМ виховував цих дітей, цих лідерів. І коли все це сталося, піднялися просто горами ці люди. Тому я думаю, що ця мета, вона вічна, її треба продовжувати, і ми заохочуємо всіх-всіх до наших лав.
Це люди, та.
І я скажу, як членкиня, яка ви чуєте по акценту, я тут народилася в Америці, я відвідала Україну раз в житті. І я відчуваю себе більш українкою, ніж часами навіть американкою, я би сказала. Україна – це моя батьківщина. І це навчила, справді, це СУМ. Це виховання СУМ, це моє ціле життя. І я тепер так само волонтерю, я в управі, так само працюю на таборах. І це мені дає можливість, щоб передати це знання, це виховання на наступне покоління, бо ми не можемо це зламати, ми не можемо це згубити.
Абсолютно. Абсолютно.
Ми дякуємо організації СУМ за таку чудову українку, що вона в нас є. А скажіть, ви війну згадали. А як війна, власне, вплинула на роботу організації? Які зміни відбулися?
Я можу сказати на світовому рівні, тоді ми можемо на локальному.
Так, кажи.
Окей, то на світовому рівні світова управа, то наша структура, ми маємо світову управу, і тоді світова управа складається голів краєвих управ і деяких інших членів. Всі так само волонтери. То тепер світова управа СУМ, ми вже зібрали понад 24 мільйонів гривні, які ми передаємо сумівцям, які тепер є так само працюють в Україні. Краєва управа СУМ в Україні, вони так само мають члени краєвої управи, які їхня позиція є підтримувати Війну, підтримувати тих людей, які воюють на фронті. У нас так само є заклик, який ми називаємо «Сумівці на щиті». Це сумівці, які були на фронті і увійшли у вічність, коли вони обороняли нашу Україну. До цього дня в нас вже є 9 сумівців, які загинули у війні. І дуже-дуже багато ще далі воюють, які ми можемо бачити по Фейсбуці, по Інстаграму, що вони підтримують нашу працю, тому що наша праця їм допомагає, але ми знаємо, що вони мають Україну на їхніх плечах. І вони це носять, і ми стараємося якнайбільше їм допомогти. То навіть в діаспорі, наприклад, ми в осередку імені Миколи Павлушкова в Чикаго, ми фінансово підтримуємо, мали можливість допомогти, щоб купити автомобілі. Так само маємо дуже багато імпрез. 2 тижні тому ми сплели камуфляжну сітку, яку ми вправляємо до України, щоб допомогла покривати танк. А коли почалася війна, ми мали ще імпрезу від концерт гурт Діас Патріот, який ми зібрали понад 10 тисяч доларів. І кожного року ми так само маємо акцію від Світової управи, яка називається «Теплом зігріємо серця», де ми складаємо наплечники і висилаємо дітям в Україні, які або біженці, чи переселенці, вибачте, які згубили дуже багато під час війни. І наостанку я скажу, що ми так само цього року мали один юнак, 6 років, народився тут в Америці, і він мав ідею, щоб мати автомийку чи car wash. Ми тоді ми підтримували, ми мали ту автомайку, де ми зібрали понад 10 тисяч доларів один день. Це 6-літня дитина мала таку ідею.
О.
Ми його підтримували і ми вислали ці гроші через організацію UCare для сиротинців в Україні.
Скажу, ви робите надзвичайну справу. Мало того, що ви виховуєте нове покоління українців, ви ще й допомагаєте тим, хто зараз захищає нашу державу.
Стараємося.
То вам великий уклін, велика вдячність, я думаю, від всіх, хто нас зараз дивиться і слухає. І це честь бути, напевно, сумівцем. І я попередньо вас питав, що про два напрямки.
Це велика честь.
Перший для дітей, а другий для дорослих. Якби я хотів бути з вами, якби я хотів вступити в організацію, що мені потрібно було б зробити і в якому амплуа ви би могли мене прийняти?
Всього-навсього написати заяву, <laughs> що ти хочеш бути прийнятий.
На звільнення з радіо. <laughs>
Ні, ти можеш це паралельно.
Ні.
Кожен з нас має своє життя поза сумом. Сум – це є те, що ми робимо поза нашим щоденним життям.
Абсолютно. Це наша...
Тоді управа збирає збори, і тобі мають дати дві рекомендації, хтось з управи, і тоді тебе будуть вирішувати, чи тебе приймуть до лав СУМу, чи ні.
Угу. Тобто я вже не буду оцим гусенятком, що ви там казали, я вже буду волонтером, який допомагає.
Ні, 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 ні. Ви зразу заходите як дружинник, тому після розгляду вашої заявки Ви маєте випробувальний термін, тобто ви будете приходити на засідання, ви будете приходити на
Та. Як дружина.
На сходи.
наші сходини і так далі, так далі. І управа буде дивитися, в чому ви сильніші, які ваші сильні сторони. Може, ви хороший виховник, може, ви хороший ратник, може, ви хороший культурник. Яка якість у вас найкраще працює? І вже відштовхуючись від того, вони будуть скеровувати вас в той напрямок і звідти будуть розвивати вас більше.
Це дуже-дуже цікаво.
Тобто вас будуть підіймати на крилах, вам дадуть додаткові крила.
Перестаньте, бо я вже прямо зараз піду з вами з цієї студії. У нас часу, направду, дуже обмаль, буквально 2 хвилинки. На завершення, що би ви хотіли сказати? Можливо, маєте звернення до тих, хто думає вступати, не вступати, якісь контактні дані про себе, де вас можна знайти, де зареєструватися, коли ви приймаєте навчання. Найважливіша інформація, яка лишилася, яку ми ще не озвучили.
Ще за табори обов'язково сказати.
Прошу, прошу, Ірина, маємо 2 хвилинки, не більше.
Кожного літа, ми зараз обов'язково скажемо, як з нами зв'язатися, але кожного літа ми маємо табори, де діти мають можливість побути на свіжому повітрі, далеко від України, але на кусочку території України. Я кожен раз, як туди їду, це таке враження, ніби я до бабусі в село приїхала. А зв'язок там дуже жахливий, тому це дуже чудово, діти не мають можливість користуватися телефоном.
Сьогодні, до речі, Всесвітній день без телефонів, то дуже, дуже, знаєш, символічно.
Так, дітки можуть брати участь в таборах, починаючи від 3 років гусенятка і до вишкіл, до 17 років це є вишкіл.
До 17 років. Угу.
Після того вони можуть бути вже виховниками, допомагати виховувати діток на таборах. Також будь-хто може приїхати на оселю Бескид Барабу. Там в нас є мотелі, в нас є велика територія, де ви можете свої шатра, намети привезти і просто відпочити душею і тілом.
Абсолютно.
Так, я ще хочу доповнити про оселю Барабу. Хто не бував там, вам вартує приїхати. Оселя надзвичайно мальовнича. Вона виглядає як маленьке, маленьке сердечко Карпат. Коли ви тільки зайдете на нашу територію, ви побачите величезні сосни. І коли ви станете біля нашого джерела, яке б'є прямо з гори, ви побачите дуже цікаву картину. У нас стоїть 4 погруддя, 4 лідерів політичних і також величезний тризуб, витисаний в стіні. Тому, коли ви там знаходитеся, у вас таке відчуття, що ви дійсно знаходитеся в Україні, що ви не в Сполучених Штатах, не десь у Вісконсині, а саме в Україні, тому що така атмосфера може бути тільки там.
Я підтверджую, був і підтверджую.
Ми маємо басейн, дно якого має з собою синьо-жовті кольори і також тризуб. Тому я думаю, що ще може бути більш українське, ніж наша оселя. Це
Смачнішої.
симбіоз українства, патріотизму, людяності, культури. Все там переплелося, воно все там. І кожна дитина, котра приїжджає туди, вона отримує колосальну дозу емоцій, Просто вони виростають не на один рік, а на 10, тому що вони робляться там настільки свідомі, настільки самостійні, що ми просто не можемо потім повірити. Ми бачимо цих дітей, коли вони повертаються в осередки, і в нас таке відчуття, що вони стали старші на декілька років.
А смачнішої джерельної води і ожини <clears throat> ніде не знайти. <laughs>
Напевно, не той українець, хто одягає вишиванку, а той, в кого діти українці. І от над цим потрібно працювати. Ваші контактні дані, де можна дізнатися більше інформації, куди потрібно заходити?
Так, то ми є на Фейсбуці, на Instagram, sum.chicago, або так само, якщо ви йдете онлайн, auya.wildapricot, ви так само можете нас знайти.
Так.
Якщо так само ви хочете просто вступити в осередку по суботах, ми можемо мати реєстрацію просто на місці. То підходіть, коли вам зручно. Ми дуже раді вас бачити у наших лавах.
Олександра Городиська-Гашлер, референт дружинників.
Так.
Далі Наталя Прокіпчук, булавна при осередку СУМ в місті Палатайн. І Ірина Остафійчук, подруга Іра, як вона <laughs> каже, щоб Діма озвуч мене так, бо я так хочу, дружинниця при осередку СУМ, також в місті Чикаго. Дякую, що завітали. Насправді було надзвичайно цікаво вас послухати і дізнатися про цю організацію, про її діяльність. І я от думаю, як це все мені поєднати з моїм графіком, щоб вступити до вас, щоб бути частиною вашої команди, тому що робите надзвичайно велику справу, місію.
Ми чекаємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Radio UA Chicago.